Шановні наші вчителі, наставники та натхненники, шкільний парламент 45-го ліцею щиро вітає вас із Новим роком. Цей рік став для нас роком нових знань, досягнень і незабутніх емоцій. І це все завдяки вашій невтомній праці, терпінню та вірі в кожного з нас.
Ви не просто викладаєте предмети, ви даруєте нам частинку себе.
Новий рік – це час нових можливостей. Нехай він буде натхненням для вас і ваших можливостей.
Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, гармонії і любові у серці. Нехай усі ваші задуми успішно втілюються в життя, а улюблена справа приносить лише радість.
Зичимо, щоб кожен день дарував вам нові причини для усмішок, щирі слова вдячності від учнів.
Ви справжні чарівники, які запалюють в наших серцях вогники знань та віру в свої сили.
Ми цінуємо ваш труд і прагнемо, щоб ви відчували нашу підтримку і повагу на кожному кроці.
Дякуємо вам за розуміння, за кожну проведену хвилину в навчанні та вихованні, за любов і терпіння.
Нехай новий 2025 рік принесе мир, затишок і злагоду вашим родинам, а життя дарує безліч приємних моментів.
Ви наші орієнтири і приклад для наслідування, і ми пишаємося тим, що маємо честь навчатися у вас.